Добрий день, шановні колеги.
Вітаю.
Сьогодні ми розпочинаємо засідання нашої комісії. Розглядаємо порядок, проект порядку денного чергової шістдесят шостої сесії Зеленодольської міської ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого жовтня. Порядок денний пропонується із двадцяти семи питань. Є загальні питання? Зміни, виключення або додавання є?
Ну, прочитували, то питань немає.
У мене є доповнення. Прошу врахувати, що буде двадцять вісім питань згідно порядку денного. Буде ще одне запитання, яке не було попередньо включено в порядок денний, це звернення на підтримку мирного плану президента України. Тому нумерація буде зміщена, під номером один буде саме підтримка звернення, а далі все відповідно порядку денного. Тобто будуть пропонувати порядок денний двадцяти восьми питань.
Тобто ще одне питання автоматично буде, ну, зрозуміло.
Добре, дякую. Питання є?
Та немає якісь питання.
Пропонуємо затвердити.
Да.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, наші питання, ті, що стосуються саме нашої комісії. Перше, це передача на баланс ка пе зе ем ве е, обладнання. Я так розумію, це обладнання ООН, так? Це... А, ні, передача на баланс.
Правильно, комунальне підприємство водоочисне.
А, правильно. Тобто, <clears throat> благодійний фонд пропонує нам до передачі мобільна установка, мобільна водоочисна система модуль один, дві штуки, мобільна водоочисна система модуль два, дві штуки, та бак для води об'ємом десять, десять тисяч літрів, два штуки. Є питання? На баланс, ну, тобто, да, це кошти, кошти фонду, тому пропоную прийняти на баланс.
Та ну якісь питання.
Хто за? Одноголосно, дякую. Так, вибачте, я, я пропустив до внесення змін. Є питання восьме про внесення змін до міських програм на двадцять четвертий рік. Будь ласка.
У нас вносяться зміни до програми соціального захисту населення нашої громади. Ми включаємо захід з оплати транспортних послуг з доставки, розвантаження та навантаження благодійної гуманітарної допомоги в сумі п'ятдесят п'ять тисяч. Включаємо такий захід. Також поряд з цим з програми виключаються такі заходи, як е, ті, що стосуються наших військових, тому що це створюється інша програма. Тобто ці заходи, які були включені в цю програму, переносяться в іншу програму. Разом з цим виключається п'ятдесят тисяч гривень на матеріальну допомогу для цих, для цієї категорії і переноситься в іншу програму допомога ветеранам.
Також вносяться зміни до програми соцекономрозвитку. Тут змінюється у нас, забираємо триста сім тисяч шістсот сімдесят дві гривні. Зменшує фінансування програми за видатками розробка проєктів для альтернативних джерел теплопостачання та електропостачання. Ці кошти ми розподіляємо на, от, на транспортні послуги у програму соціального захисту населення ми додаємо кошти, також на інші видатки розподіляються, там далі по внесенню змін, тоді ну, я проговорю. І змінюється внесення змін до програми компенсації особам, які надають соціальні послуги. На сьогодні касові видатки за програмою становлять у нас двісті тридцять сім тисяч, залишок сто дев'яносто чотири до кінця року цих коштів ну, якби достатньо, а у нас є потреба на інше використання, ми на п'ятдесят тисяч цю програму зменшуємо. Тобто до кінця року коштів у нас буде достатньо. Це зміни, що стосуються цієї програми. Також <clears throat> по П М С Д, вони є в них запит від лікарні надійшов, щоб по послугам без збільшення фінансування розробити перерозподіл по послугам. Тобто зараз на якісь там кабінети, на якісь послуги більше коштів, на якісь менше, щоб перерозподілити без збільшення додаткового фінансування, щоб включити в цей захід. Це все, що в меж, в межах суми перерозподіл по, по, по самим послугам, без збільшення фінансування.
Тобто в межах цієї суми, як говориться, просто перегруппировку зробити. Да.
Це щодо внесення змін до міських програм.
Да, тут саме головне, що ми запізнилися. Нам треба було б раніше виробити цю програму з фінансування послуг комунального підприємства, яке працює зараз у Великій Костромці. І відповідно від фонду Східноєвропейська діаспора зайшли брикети для тих будинків, які не мають газового опалення.
Угу.
І відповідно наша машина, наша техніка постійно працює в Костромці, розвантажує, завантажує для людей брикети паливні. І тому, відповідно, для того, щоб можна було оплатити цю послугу комунальному підприємству, не вганяючи його ще більші збитки, то відповідно пропонується ось така позиція. Я так думаю, що на наступний рік треба цю програму буде або взагалі виокремлювати, або збільшувати фінансування, закладати. І от саме техніка, яка працює на гуманітарних вантажах, вона повинна бути оплачена з нашого бюджету, тому що ми замовники цієї послуги.
Угу. Тобто планувати.
Планувати, так, звісно.
Да, планувати ці кошти.
Ну, ми включаємо на слідуючий рік, того що є саме межа з оплати транспортних послуг, гуманітарна благодійна допомога, є межа у послуги дев'яносто дев'ять тисяч, тобто далі вона вже тендер.
Угу.
Дотендерна сума дев'яносто дев'ять, це максимально, ми на слідуючий рік передбачаємо в бюджеті, це, ця сума вже прорахована.
Нам комунальне підприємство надало перелік уже тих послуг, які ви нам зробили, починаючи з квітня місяця.
Так.
І там теж доволі такий великий перелік, чого дійсно що робилося. І, на жаль, Не все пройшло через оплату, да, про те, що ми там подяка підприємству, яке не відмовляє ніколи нам, швидко реагує на запити, на виклики, але треба, щоб ця робота була оплачена.
Ми вже Що ми ігнорували?
Дякую, дякую. Питання є?
Та ну зрозуміло все, ну що ж ми тут сперукаємо.
Всі за. Дякую. Так, наступне питання нашої комісії, що стосується, це п'ятнадцяте питання про передачу майна в оренду.
У нас є приміщення, це приміщення, де знаходиться ЦНАП, де знаходиться паспортний стол, центр активності, центр позашкільної роботи і, відповідно, там молодіжна рада перебуває, бібліотека. Ну і для того, щоб там заклади, які перебувають в управлінні на створеного нами відділу освіти, там могли перебувати, вони мають сплачувати нам орендну плату. І тому на прошлій сесії ми в перелік об'єктів, які виставляємо на, на верніше, вносимо до переліку без аукціону, щоб можна було видавати, в перелік другого типу, там ми внесли цю будівлю. Ну, відповідно, згідно переліку пропонується передати в оренду. Ми маємо намір, відділ освіти має намір взяти в оренду ці приміщення і сплачувати комунальні послуги за розміщення там заклади і установи.
Вони там будуть, да?
Ну, я маю на увазі, там буде центр позашкільної роботи, там знаходиться, це наша будівля, там знаходиться бібліотека, це наша будівля, і центр активності, громадської активності. І за ці площі вони будуть сплачувати по лічильникам, а і опалення відповідно до площ, які вони займають.
Угу.
Ну та зрозуміле питання, що тут.
Нема питань, так?
Ну.
Добре, дякую. Так, вісімнадцяте питання про, про питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тисяча триста дев'яносто п'ять про бюджет міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Ну, пропонується на збільшення доходної частини загального фонду бюджету від надання субвенції. Нам надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Це те, що прийнято на початку місяця президентом на харчування дітей. Зараз ці кошти вже за жовтень місяць надійшли на рахунок, хоча наші школи і не працюють, харчування не проводиться, кошти вже надійшли, ми не можемо їх не врахувати в бюджеті. Тобто ми враховуємо це в бюджет і збільшуємо свою доходну частину. Також пропонується, якщо кошти не використаються, вони повернуться назад, це субвенційні кошти, на рахунку вони не залишаються, а можливо буде перегляд цього питання.
Ну і зразу скажу, що кошти не використані, будуть повернуті назад.
Ну, більш всього, що кошти повернуться назад до державного бюджету в кінці року.
Так як не використано. Е, Пропонується здійснити передачу коштів із спеціального до загального фонду саме за рахунок екологічного фонду в сумі два мільйона сімсот, два мільйони сімсот тисяч. Це субвенції військовим частинам. Я думаю, тут з ними питань не буде. сімсот тисяч – це із загального фонду бюджету буде перераховано на поточні придбання військовим частинам, і два мільйони за рахунок капітальних придбання, капітальні видатки для військових частин. Всього на суму два мільйони сімсот. Також пропонується зробити перерозподіл видатків в межах загального фонду. У нас за рахунок членських внесків залишок коштів ми його знімаємо і перерозподіляємо на інші видатки в сумі дев'ять тисяч шістсот сорок вісім. Також я говорила за програмкою з надання соціальних гарантій фізичним особам, особам, які надають соцпослуги громадянам похилого віку. Ми знімаємо п'ятдесят тисяч і перерозподіляємо. Із програмки соціального захисту населення п'ятдесят тисяч з матеріальної допомоги знімаємо, перерозподіляємо. І знімаємо із програми соцекономрозвитку з розробки проєктів для альтернативних джерел теплопостачання та електропостачання. Куди вони розподіляються? По-перше, на апарат управління це старос-, поточний рем-, поточний ремонт водостічної системи адмінбудівлі старостату Велика Долина п'ятдесят тисяч. Потім оплата транспортних послуг з доставки розвантаження навантажень благодійної гуманітарної допомоги, це програма соціального захисту населення п'ятдесят п'ять тисяч. Програма підтримки ветеранів війни, нова, яка я вам проговорювала, сюди і соцзахисту ми забираємо п'ятдесят тисяч і на цю програму ми ложимо п'ятдесят тисяч. Розробка проєктно-кошторисної документації для створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення п'ятдесят тисяч гривень. На навчання працівника Попелюшка для роботи та обслуговування генераторів, генераторів півтори тисячі гривень. Навчання працівників модуль, обслуговування модульної котельні Попелюшка чотири тисячі гривень. Всього на п'ять тисяч п'ятсот. Поточний ремонт аварійно-відновлювальної роботи по заміні вікон та дверей Зеленодольської початкової філії Зеленодольського ліцею номер два в сумі сто дев'яносто вісім тисяч. Також є подання від бібліотеки нашої на придбання настільних ігор з розвитку українського мовлення для розмовного клубу «Синиця». Сюди е, виділяємо кошти на самі настольні ігри дві тисячі вісімсот шістдесят шість, на придбання засобів для занять фліп-чарти магнітно-маркерні три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять і на поповнення бібліотечного фонду придбання книг з вивчення розвитку української мови тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Це для розмовного клубу «Синиця». Такі зміни у нас в бюджеті зараз.
Дякую. Є питання?
Та я думаю, що які питання можуть бути.
Нема питань. Приймаємо.
Приймаю.
Дякую. Так, загальні питання є?
Так, ще коментую. Є два звернення. Перше звернення від депутата Мухи, який буде виступати відповідно у різному, та там, де звернення йдуть, він буде говорити про те, що щодо, ну, Європейська солідарність партія, що представляє, просить президента ну, гідної оплати праці педагогічним працівникам. Це перше. Потім друге, у нас є звернення, я надсилала всім, депутата Толкачова про те, що він просить перейти із комісії, яку він зараз перебуває, комісія законності, в комісію з питань освіти.
Угу.
Ми, пам'ятаєте, це звернення вже розглядали, ми вже ставили на голосування, воно не пройшло.
Та мені кажеться, хай йде він туди. Може, там не буде той гризні хоч в тій комісії.
Ну, в общем, така справа, він буде про це говорити, відповідно, то я маю повідомити вам, ви бачили про це звернення.
Ну а в чергі денній цього питання немає ж.
Ну, це ми, ми...
Ще єдине є питання про внесення змін до комісії. Відповідно, у нас вже відбулося засідання нашої територіальної виборчої комісії. Ось у нас є Слобода Ірина, яка відповідно до рішення постанови комісії територіальної виборчої заходить замість вибувшого Ракитянського Артема Олександровича.
Мгм.
І тому, відповідно, Ірина Володимирівна, вона за фахом освіта. Це раз, вона вчитель, по-друге, вона мама, яка виховує дитину з інвалідністю. Тобто, ви бачили, тут у нас будується пандус, да, це для її сина, якому двадцять років сьогодні, він Д Ц П прикутий до інвалідного ліжка. Тому, ну, відповідно, її в ту комісію, звісно, бо це саме ті напрямки, які їй близькі, в яких вона, да, да, добре розуміється.
Тобто ви пропонуєте її вести в ту комісію? Ну, притаманні її.
І тому в проєкті рішення, ну, саме пропозиція Ірину Володимирівну в комісію з питань освіти і соціального захисту населення.
Ольга Володимирівна, таким образом підведемо, кажеться, так сказати, риску. Толкачов Олександр Федорович знову остається за бортом.
Комісія.
По, по,
Ні, він не за бортом, він остається в комісії в тій, якої...
я, ну, я имею в виду, що в комісії, в якій він, так сказати, изначально був.
Так, так. Так. Ще питання є загальне, Ірина Мірзоєвна?
Так може приютим його?
Пока нет.
Ні, дякую. За пропозицію.
Угу.
Все, тоді закінчуємо нашу комісію.
Нараду.
Так, добре, дякую.